Як по-різному відносяться до своїх обов'язків працівники поліції. Цей автомобіль було викрадено. На початку лютого власник авто повідомив Голосіївське управління поліції про факт викрадення авто. Це повідомлення було просто проігноровано і жодних дій щодо відшукання автомобіля вчинено не було. При тому, що власник навіть повідомив відомості про особу, яка викрала авто. Врешті власник через півтора місяці сам знайшов свій автомобіль на території іншого району, але вже в такому розібраному стані. На місце викликали працівників поліції вже Солом'янського району. І цікаво, що працівник поліції з Голосіївського управління поліції також з'явився на місце, і хоча його туди ніхто навіть і не викликав. І замість того, щоб допомогти в розкритті злочину, почав доводити поліцейським Солом'янського району, що ніякого злочину немає і що нехай цей автомобіль далі тут стоїть і нехай його розбирають. Врешті, за допомогою працівників Солом'янського управління поліції, автомобіль все ж таки повернули власнику. І постає питання, хто ж повинен відшкодувати збитки? Поліцейський, який проігнорував заяву про злочин, чи сам викрадач?